Друзі, вітаю! Сьогодні знаходимося в Запоріжжі на дуже особливому місці для нас всіх, тому що весною в цей будинок прилетіла ракета і забрала життя, на жаль, двох людей. Але частина родини, мати та одна дитина вижили, слава Богу. І ми взяли на себе зобов'язання профінансувати відновлення цієї будівлі для того, щоб повернути людям хоча б частину нормального життя. Я дуже пишаюсь тим, що наша команда не стоїть осторонь від цієї біди, і ми всією Сенсар родиною допомагаємо в відновленні цього будинку. Сьогодні ми дивимося результати, які є, і наше завдання, щоб у грудні, максимум у січні місяці, люди повернулись жити в цей будинок.
Наша команда та волонтери плідно попрацювали. Ми виконали левову частку робіт, а тому знаходимось ближче до цілі. В червні провели повний демонтаж руїн старого будинку, вивезли сміття за допомогою райадміністрації, залили залізобетонний фундамент. Потім звели зовнішні стіни та залили залізобетонний пояс для подальшого монтажу даху та встановили покрівлю будинку. Залили чорнову стяжку та встановили вікна і двері. Потім виконали монтаж систем опалення, водопроводу та каналізації. Завели газ. Провели підшивку та утеплення покрівлі, щоб будівля була тепла та комфортна. Відновили зруйнований паркан на фасаді ділянки. Наразі займаємось монтажем електропроводки, зведенням внутрішніх перестінок, утепленням зовнішніх стін та відновленням паркану навкруги ділянки. Близько шістдесяти п'яти відсотків будівельних робіт вже виконано, і ми налаштовані працювати далі. Наша ціль, щоб на Різдво мати з донькою повернулись до себе додому.
Хочу запросити вас долучатися, донатити та приходити фізично, допомагати відбудовувати цей будинок, тому що ми маємо план відбудовувати і далі, тому що в Запоріжжі багато будинків і взагалі місць зруйнованих, які потребують нашої з вами уваги, нашої з вами допомоги. Тому давайте не будемо осторонь і разом будемо робити наше місто кращим.